Вітаю дорогу громаду світлим іменем нашого Господа Ісуса Христа і подяка нашому Богу те, що ми знайшли цей час, чудовий час для того, щоб бути разом до молитви, щоб поклонитися нашому Богу, поспілкуватися і послухати Слово Боже. Як у вас трудовий тиждень? Швиденько пройшов чи розтяжно? Був час, брат Володя каже, отак і нема. Так, дійсно. Вчора ми майже тут були, збирались, молились, дякували Богу, і знову ми тут. А де та середина, де той проміжок, як він пролетів дуже швиденько. Скажіть, будь ласка, якби ви церкву, скажімо, ну, церква не як будова, а церква як організація, люди, як віруючі, якби її уявити собі з Ноєвим ковчегом. Так? Ну, можемо уявити собі, да? Є оболонка якась, яка захищає, збирає, направляє, оберігає від всяких таких катаклізмів і все інше. Ось. Ким ви себе можете асоціювати в цьому ковчезі? Людиною чи, можливо, якоюсь тваринкою? Ну, голос не треба говорити, різне є, да? Ну, звичайно, якби людиною. Ну, кожен скаже, ну як з тваринкою, тим більше, якщо є вибір вибрати людину, то тим більше. Ну, я теж так думаю. Але якщо розглядати дійсно це питання, церква створена Богом для чого? У нас асоціація вже є Ноєв ковчег, так? Ми розуміємо, можемо собі щось вже аналізувати, таке порівнювати. Ковчег був створений для того, щоб дати можливість спастись, зберегтись, бути вибраним, збереженим і тому подібне. Розумієте? Ось ми можемо так асоціювати цю церкву, сучасну церкву, яку Бог створив тут на землі. Вона оберігає від чогось? Думаю, що якимось чином так. Тому що навіть дивлячись на тих людей, які відвідують постійно церкву, вони якось адаптуються. Да, гріх є, тому що він супроводжує нас, він постійно якби поруч є. Але людина падає, піднімається. Падає і знову піднімається. І третій раз падає і знову піднімається. Ось чому наші проповіді якби і налаштовані завжди на таку тематику. Покайтеся, покайтеся, покайтеся. Тому що ми живемо в людському тілі і ми маємо, ну, не знаю, як у вас, да? І ми можемо грішити. Принаймні, так складається. Десь щось подумав, десь щось сказав, десь щось зробив і тому, ну, подібне може бути.
Ось, але така установа, як церква, вона скликає народ, збирає, наставляє, вказує шлях, читається слово, кається людина і рухається далі. Так само я тепер також звідти прийшов з нашого табору дитячо-підлітковий, трохи розкажу. У нас є, ну, всіх більше 110, 120 нас нема, тому що я булочок беру 120 штук. Ось, ну, то вони, ну, я з'їдаю остальне. Якщо лишнє, то я з'їм. Ну, одну, можливо, ну, то не завжди. Ось, я так беру все, що поштучно треба взяти, то 120 штук. Так. Ось. Є команда велика, 25 до 30 чоловік, коли як, бо хтось від'їжджає, хтось приїжджає, допомагає, а все інше дітки. Дуже хочу подякувати, хто допомагав до цього часу, організовував, косив, носив, ну, все, що можна було, щоб запустити це служіння, дуже велика вам подяка. Ось, і ці дітки, які там відпочивають, це різна вікова категорія. Скажімо так, від 8, бо моєму малому 8 років, ну, він як, скажімо, наша дитина, ну, то там якби, ну...
А Саша? 4.
А, ну, Шаша. Шаша скільки Саша?
4, ні?
4?
3?
А ні. 3? Ну і він там купається, він там бігає. Ну, це як батьки, так? Ну, але так в основному з 9 і до
8.
50, 60, 70, ну, кому скільки, да? То всіх я рахую. Чому? Тому що це є загальна робота. Я не хочу сказати, що це суто ми робимо служіння для дітей. Бо хтось каже, скільки у вас там дітей? А я хочу сказати, там не тільки діти, там є молодь, там є дорослі. І кожен, хто участвує в цьому служінні, це вже служіння, Господь його формує. І кожен задіяний. Це і формує, скажімо так, я тружуся, тому що щоб і самому не загубитися в цьому світі. Мене Бог таким чином зберігає, спасає. А кого ми просимо, тобто, ну, скажімо так, пропонуємо комусь, і він допомагає, він допомагає іншим, а ті іншим, і таким чином всі задіяні, всі мають можливість формувати свій духовний характер. І тоді людина має можливість зберегтись від, скажімо так, ну, гріха, від того шляху, який веде в світ. Ці дітки зараз цього тижня вже були заклики до хрещення, тому що завтра планується хрещення на 15 годину. Ті, які в нас є двоє, будуть хреститися наставників, і четверо ще теж молодь під'їде з Іршави. Тобто шість чоловік має хреститися. Ось, і коли пастор духовний нас служитель, який там духовну веде програму, як ми його називаємо?
Духовний наставник.
Духовний наставник, да, дякую. Ось, духовний наставник, то він заклик робить. І дійсно він гарно підійшов до заклику, що дітки, коли слухають те слово, вони просто встають і всі йдуть. Якби нас, ми тако галопом всіх хрестили, то там можна хрестити, майже скоро всіх. Вони настільки щирі, настільки, якщо сказав пастор, що дійсно це потрібно, вони встають і йдуть, щоб за них молитися. Це приємно. Дорослі так не роблять. Хоча свідомість їхня вже чітко знає, розуміє, що це треба. Дитина, можливо, цього ще не розуміє, але ми, як дорослі, розуміємо, що це потрібно. Від нас з Берегова є хороші такі дівчатка, які прийшли вже в такому віці 16 років, 15-16 років. Це наші хлопці, які, ви знаєте, це їхні друзі, школи, знайомі по волейболу і тому подібне. Ну, декілька чоловік, є така групка, є хороших дітей. І дзвонить мамі дитина, 15 років, каже: мамо, я хочу хреститися. Дитина, яка прийшла, допомагала нам іще до початку табору. Але вона каже, побувши цей тиждень, скажімо, яка вона не 3 дні, а вже тиждень, знаю, побула, вона молилася. Один хлопчина з тих, він ходив з нами в гори, він теж молився. Зараз його кажуть: так, Веня, ти маєш помолитися. Знаєте, от дитина, яка ніколи не молилася, вона в цьому оточенні, в своїй групі, каже молитися. Каже, я ще не знаю. Повторяй. І вона формується. Тобто, коли церква є, існує, і цей колектив, він збирається, вона зберігається. Все рівно духовні настанови йдуть, і вона зберігається. Давид в 23-му псалмі у мене. Він починає його, тобто 22-й псалом, перепрошую, 22-й псалом. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Знак запитання стоїть. Ви пригадуєте ці слова, хто сказав? Вони записані в 22-му псалмі у мене. Але це псалом навіть є пророчий. Коли Господь Ісус в саду казав: Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив? І ось тоді у нас є відповідь. Бог залишив? Ісуса Христа Бог залишив? Хто воскресив Його?
Давид пише цей псалом, не розуміючи, ну, скажімо, це можливо я грубо сказав, не розуміючи, він виливав свою душу перед Богом, не усвідомлюючи, що цей псалом стане пророчий. Він каже: Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив? Бог його залишив. Ной в ковчезі скільки часу був? Він міг сказати: Господи, Господи, де ти є, коли ці води вже закінчаться, коли я зможу стати на землю? Коли він це все бачив, що навколо робилося, що він міг говорити? Різні думки могли приходити. Але цей процес постійності, який він мав до цього часу, сформував його для того, що він міг пройти кризовий момент. Церква в нас формується для того, щоб дійсно, коли настане криза, щоб ми могли перейти її по інерції. Ми знаємо, що таке інерція. Автомобіль, коли рухається, має швидкість. Він спонукається рухом двигуна, трансмісії і тому подібне. Заглушив двигун, автомобіль зупиниться чи не зупиниться?
Нараз не зупиниться.
Не зупиняється. Допоки є в нього мах, він буде рухатись. До певного періоду. Так само і віруючий, до певного періоду він буде рухатись. Але це якраз той період, який Господь каже, більше я не допущу, як ти зможеш його пройти. Це аксіома, Господня аксіома. Він сказав, якщо він так сказав, то ми маємо розуміти, на нашому двигуну, який ми завели духовного зростання, нашого духовного споживання їжі, ми зможемо перейти ту кризу. Якщо ми були заряджені до того часу. А якщо ми не збережені, якщо ми не в церкві, якщо ми в цьому ковчезі, можливо, є. Друзі, там, крім людини, були ще й тварини. Звірі, худоба, все було, да? А чим вони займалися? Жили, спали, їли. А що робили? Нічого. Один чоловік, тобто 8 чоловік, я сказав так, мали працювати для них. А вони не працювали. Ми можемо бути в ковчезі, да, як ці, ну, скажімо, ну, можливо, грубо я сказав, як трутні. Нас треба кормити, нам треба подавати, за нами треба прибирати, нас треба десь погладити. Чи може бути в цьому ковчезі такі люди в церкві останнім часом? Друзі, це може бути. Яка моя місія сьогодні як церкви в світі? Чим я займаюся таким, що я дійсно, я приводжу церкву для спасіння?
Друзі, є така проста річ. Якщо не я, то мене. Якщо я це не роблю, то зі мною хтось щось робить. І ми це розуміємо. Якщо я не буду цієї роботи робити, то, можливо, хтось є, хто буде трудитися наді мною. Він, можливо, буде мені давати їсти, давати відпочинок. Сиди, слухай, не переймайся.
Буде гладити.
Все буде добре. Я тебе поглажу. Що тобі треба? Хочеш ще? Та будь ласка. Немає що робити? Є робота. Займайся. А яка місія людини? Духовної людини? Що вона має робити? Бог не залишає. Бог, він постійно. Давид, коли прописує цей, проговорює, проспівує цей псалом, він звертається, тобто далі він використовує такі, візьмемо з 26-го вірша. Тобто він завершує, він спочатку якби вилив душу і далі він завершує. 26-й вірш 22-го псалму. Тобі моя хвала на великому зібранні. Обітниці мої я виконую перед тими, хто його шанує. Будуть їсти убогі і наситяться. Прославлятимуть Господа ті, котрі його шукають. Їхні серця житимуть повіки. Усі краї землі згадають і навернуться до Господа. Всі племена народів поклоняться перед тобою. Адже Господу належить царство. Він панує над народами. Будуть їсти і поклоняться всі можновладці землі. Перед ним впадуть всі, котрі перетворюються в порох і неспроможні зберегти себе при житті. Нащадки служитимуть йому, розповідатимуть про Господа наступним поколінням. Вони прийдуть і звіщатимуть про його справедливість людям, які мають народитися, бо так запланував Господь. Чи є місія для церкви? Каже, ось це ті, які люблять приходити в дім молитви на поклоніння, ось вони, це їхнє життя. Вони будуть розказувати покоління в покоління. Вони будуть доносити всім, що дійсно їхнє життя саме більша проповідь, яка буде. І вони почують. Достатньо, от, ну, просто це зараз у мене в голові, це тільки табір, да? Більше нічого таким не займаюся, лише цілими днями це. І просто пригадую, дати дітям трохи їжі духовної, вони готові йти. Вони готові йти на сцену, сказати, да, Господи, ми хочемо хрестити. Це маленькі діти. Вони як губочка впитують. Підлітки, 15 років, вони кажуть, мамо, ми хочемо хреститися. Мама каже, ні-ні-ні, доню, ти не з тої віри.
І дитина не знає, що робити. Мама авторитет. А тут Бог говорить. Яка моя місія? Хто буде доносити їм? Як ми будемо переживати за них? Якщо ми не будемо переживати, то за нас точно кому є попереживати. Тому що горе землі, бо до неї прийшов той, хто має місію, свою місію. Загнати в ковчег, він допоможе нам в ковчег дійти, не проблема. Той Господній ковчег, праведний ковчег, який Бог збереже. Сидіть, все буде добре. Сьогодні ми дійсно повинні думати, що я зробив впродовж цього тижня, цього дня, цього місяця, цього року і тому подібне. Чи я є якийсь корисний для цього суспільства? Чи є якась користь для того світу, який Господь хоче зберегти? Ми інколи тако обговорюємо вже, служителя між собою. Ось, нема росту в церкві. І дуже часто можна почути, хоч би зберегти те, що вже є. Дуже боляче звучить. Розумієте? Хоч би зберегти те, що вже є. Друзі, це нормально зберігати те, що вже почуло істину. Доросле, свідоме, адекватне. Його треба зберігати. Це ненормально. Ми маємо самі стояти в обороні і сказати, мене в ім'я Ісуса Христа буду робити все для того, щоб інші знали. Для чого мене зберігати? Я вже збережений Господом. Я почув, я знаю, я буду робити це. Прикро, але дійсно досить так виглядає. Дуже часто. То там, то там, непорозуміння якісь такі. Чому? Для чого? Дьявол свою роботу робить. Він цей заколот дуже робить. Знає, як правильно це підійти. Але ось місія. Вони прийдуть і звіщатимуть про його справедливість людям, які мають народитися, бо так запланував Господь. Господь запланував саме таку роботу, щоб церква могла цим займатися. Якщо ми відкриємо апостол Павло, що говорив до Римлян, мабуть, чи до Коринтян. До Коринтян.
Адже Христос не перший розділ, 17 вірш, перше послання до Коринтян. Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангеліє, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. Вдумайтеся в ці слова. Апостол Павло – це той, який завжди говорить дуже мудро і дуже умно. І він каже, я не прийшов мудрі речі говорити. Просто звіщати Євангеліє. А Євангеліє в нього відкривається в чому? Каже, хрест Христа. Ось основа Євангелія. Хрест Христа – це служіння. Те, що Господь прийшов послужити. І каже, ось цей принцип служіння, він саме ідеальний є для того, щоб людина могла зрозуміти. Якщо ти послужив їй, вона буде вдячна чи не буде? Так, буде інколи невдячна, інколи не зрозуміє. Скаже, а для чого, а чому? І не прийнято так. Але такий принцип неба. Тому що слово про хрест є безумство для тих, хто гине. А для нас, які спасаємося, це Божа сила. Я пригадую, мій батько казав, що коли помирав, каже, ну так ми з ним говорили вже, я теж деякі питання, чи Бога приймає, він каже, Божа сила велика. Тобто це його останні слова були, які він сказав, коли ми з ним спілкувалися, ці слова ми так і записали на плиті могильній. Божа сила велика. Адже написано, знищу мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де грамотний, де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство? Я дивлюсь, наскільки є простота служіння. Люди, які переживають за служіння, дійсно, їх видно. Ось таки розкажу невеличкий момент. Людина не наш церква, не член церкви. Ось. Подивився, бачить, що є якийсь рух. Він приєднався до нього, каже, я буду допомагати. Що треба, кажіть, буду. Приходить, робить, допомагає. Він побачив, що дітей приводять. Дивлюсь, людина на телефон, дин-дин-дин-дин, дзвонить сюди-туди, поїхав сюди-туди. Привіз мамочку.
Мамочка подивилась, оцінила, так, треба. Мамочка швиденько дитину привезла. Це заможня людина, яка мала можливість оплатити. Бачу, других привозить двох, ті, які не мають можливості. І бачу, по поведінці розуміє, що це він платить за них, тому що розуміє, що це потрібно. І коли людина йде на такі, скажімо, свої жертви особисті, кажу, я хочу, щоб ми частинкою теж стали, тобто є спільна робота, є порозуміння. Але я бачу, що людина запалилася, і вона оцінює ту роботу, яку дійсно треба зробити дітям цього світу. Тобто, коли ти входиш в русло якогось служіння, я вірю, що Господь допомагає людині втягнутися і зрозуміти, що це особисто потрібно. Наша місія. Знову запитання. Чи прославляю я Господа своїм життям? Чи дійсно я є Його проповіддю? Чи може він мені сказати, вірний раб, правду правильно і вірно робиш? Якоїсь мудрості апостол Павло не хоче розказати. Просту вістку про хрест Христа. Те служіння, яке він зробив. Розказати дійсно, що як Ісус переживав, як Ісус просив Його підтримки, Отця Небесного, як Давид і все інше. Тобто кожен з нас знає, що потрібно сказати, але помолитися, знайти цю людину, це просто треба стартанути і сказати: Господи, сьогодні нехай я зустрінуся з тим, з ким потрібно. Дійсно, ця зустріч буде. І вона буде благословена. І це буде велика радість. Тому що це служіння несе також і радість. На початок у нас був вірш, який говорив про все славить Господа. Небеса розповідають про Божу славу. Небосвід сповіщає про твориву Його рук. День дневі переказує вістку, і ніч ночі сповіщає пізнання. Тільки подивитись на це все, що навколо нас є. З цього можна таку проповідь зробити для людства, так розказати. І це унікальна, потужна проповідь Євангелія. Це наш Творець, Він стоїть за цим, і Він в цьому нас оберігає, любить і спасає. Ноїв ковчег був того часу інструмент спасіння людства. Сьогодні церква – інструмент спасіння останнього часу. Але моя місія залишається в моїх руках. Ким я буду? Людиною чи того, кого спасають?
Вибір залежить сьогодні за нами. Моє бажання, щоб кожен з нас міг зробити правильний вибір. Не просто склавши руки, а зрозуміти, що місію ми маємо ще зробити. І хто її буде робити, якщо не я і не ти. Нехай добрий Господь допомагає нам у цьому, щоб ми мали можливість все зробити для того, щоб дійсно Його Слово могло проповідатися, Його велич через природу, через зорі, через день, через ніч, через все, що нас оточує. Ми показали велич нашого Господа, тому що Він послужив, Його хрест для нас став прикладом, і ми також повинні рухатись в тому напрямку. Нехай благословить нас в цьому Господь. Амінь. Запрошую вас до молитви.